Вітаю, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні ми поговоримо про найцінніший орган людини, від якого отримуємо майже всю інформацію про навколишній світ. А про який саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Два брати через дорогу живуть, один одного тільки у дзеркалі бачать. Здогадались? Так, це очі. Найбільше інформації ми отримуємо про навколишній світ за допомогою зору. Органом зору є очі. Вони допомагають нам розрізняти колір предметів, їх розмір, форму, дізнатися, далеко предмет чи близько, рухається чи ні. Саме завдяки зору ми милуємося красою світу, що нас оточує. Недарма очі називають вікном у світ.
Як чудово, коли людина має можливість бачити, що відбувається навколо неї. Діти, наприклад, полюбляють дивитися мультфільми. А за допомогою чого ми можемо бачити? Звичайно, за допомогою очей. Очі у всіх людей різного кольору. Подивіться в люстерко, який колір у ваших оченят. Уважно подивіться та знайдіть відмінності на малюнках. Щоб зір не зіпсувати, про очі потрібно дбати. Запам'ятай, не можна брудними руками терти очі. Не можна гратися гострими предметами. Не можна довго грати в ігри на телефоні. Краще зробити гімнастику для очей.
Щоб зір хороший мати, треба очі тренувати. Пропоную вам зробити гімнастику для очей. Слідкуйте уважно за об'єктами на екрані. Розташуйтеся зручно на відстані витягнутої руки. Вправа погляд вгору вниз.
Вправа ходики. Вправа малюємо коло. Вправа діагоналі. Вправа прямокутник. Вправа нескінченність.
Ну що, відпочили трішки? Ось таку гімнастику для очей рекомендую вам робити щодня. І ви будете мати хороший зір. А ми продовжуємо далі. Очі людини мають багато цікавих функцій. Не можу уявити, як це жити без них. Тому потрібно їх берегти. Пропоную вам пограти в гру «Шкідливо чи корисно для очей». Для гри підготуйте, будь ласка, цеглинки Лего зеленого та червоного кольорів. Правила гри. Ви слухайте уважно запитання і відповідаєте за допомогою цеглинок. Зелена – це те, що корисно для наших оченят, а червона – те, що шкідливо. Тож будьте уважні. Починаємо. Чи корисно для очей дивитися телевізор, сидячи близько біля екрана? Довго грати у комп'ютерні ігри? Читати у добре освітленій кімнаті? Чи корисно робити зарядку для очей? Чи можна штрикати різними предметами у вічі собі або комусь іншому? Чи корисно для очей розпилювати різні речовини в кімнаті? Чи корисно носити окуляри, якщо їх призначив лікар? Якщо лікар виписав вам окуляри, їх обов'язково потрібно носити. І не потрібно цього соромитись. Очам слід допомагати. Чи можна терти очі брудними руками? Чи корисно вмиватися чистою водою?
Чи можна тримати близько біля обличчя тварину або птаха? Чи корисно займатися спортом, робити ранкову зарядку? Чи можна сипати пісок один одному в очі? Чи корисно гуляти на свіжому повітрі та лягати вчасно спати? Отже, запам'ятайте назавжди, що корисно для очей, а що завдає їм шкоди.
Ну що, малята, чи уважними ви були? Чи на всі запитання ви дали правильну відповідь? Назвіть орган чуття, про який сьогодні ми говорили. Так, це орган зору. Як саме він нам допомагає? Що потрібно робити, щоб зберегти зір? З нетерпінням чекатиму на ваші відповіді. Бережіть очі. Це чудовий дарунок природи. Не сидіть довго перед екраном телевізора та комп'ютера. Більше часу проводьте на свіжому повітрі. У народі кажуть, що очі – це дзеркало душі. Тож нехай ваші дзеркала завжди будуть світлі, сонячні та радісні. З вами була я, Надія Василівна. Побачимось! Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.